Привіт, друзі! З вами канал Союз Композит, і це випуск цікавих новинок зі світу аграрних технологій. Ну що, поїхали? У цьому випуску John Deere не стає на місці та представляє нові комбайни нової серії. Чи можливо зробити сир без молока? Ізраїльський стартап вирішив це питання. Як ви гадаєте, чи можливо сіяти дроном? Від російських загарбників страждають не тільки українські фермери. Фінські аграрії поскаржились на проблеми у роботі GPS. Почнемо з нової техніки. Світовий виробник агротехніки John Deere представляє 8 моделей комбайнів у нової серії T5 та T6. Цифри в назвах вказують на кількість соломотрясів, відповідно 5 та 6. Комбайни пропонують у 5-ходових та 6-ходових варіантах. Відповідаючи назвам серії, з потужністю двигунів від 305 до 460 кінських сил. Моделі серії T5 мають ємність на 10 тисяч літрів з додатковим баком на 11 тисяч літрів, у той час як моделі T6 підуть із зерновими бункерами на 11 та з додатковими на 13 тисяч літрів. Це на 15% і 23% відповідно більш ніж було. Нові моделі оснащені різними зручностями, включає суперкрісло Active Seat другого покоління, Joystick Command Pro, командним центром G5+. Як доповнення, комбайн може бути оснащений GPS-приймачем нового покоління Starfire 7500. Але ціни на ці комбайни доки нам невідомі. На даний момент придбати таку техніку не можна, оскільки виробництво тих самих моделей очікується цієї осені, після чого вже і підуть перші поставки. Чи можна зробити сир, не використовуючи молоко? Тоді з чого він взагалі був би зроблений? Давайте дізнаватися. Стартап NewMoo представив інновацію у виробництві сиру, для виготовлення якого використовували не коров'яче молоко, а рослини. За допомогою нового підходу до молекулярного фермерства рослин через 3 роки досліджень вчені з NewMoo знайшли спосіб експресувати казеїнові білки в насіння рослин, здатні надалі практично замінити справжнє молоко у виробництві сиру. Для довідки, казеїн є одним із основних білків у молочних продуктах, де в одному коров'ячому молоці він містить 75-78% від усіх інших білків. А однією з головних цілей даного експерименту була якраз можливість перенести ті ж близько 80% казеїну в насіння рослин, які можуть зростати в сільських полях. Подібна технологія базується на розробках Ізраїльського інституту Вейцмана, дозволяючи вирощувати рослини із вмістом казеїну. За допомогою такого методу надалі можна буде почати виробляти будь-який молочний продукт, навіть саме молоко. Отриманий рослинний казеїн імітує всі риси справжнього молочного казеїну, дозволяючи виробляти невідмінний від традиційного сир. Адже для його виготовлення так само не потрібне якесь спеціальне обладнання або переналаштовувати вже існуюче. Воно має такі самі характеристики плавління, розтягування, забезпечує той самий смак, текстуру і аромат, як і від сирів коров'ячого молока. А ось потім, якщо поставити на один стіл сир із коров'ячого молока та сир рослини, чи зможемо ми відрізнити без етикетки деякий? Здається мені, якщо спостерігати за цінами та якістю деяких сирів в наших магазинах, наші виробники давно вже дізнались формулу виготовлення молочних продуктів без молока. У таємниці випереджаємо весь світ. Але тс. Я гадаю, ви замислювались, а можна використовувати звичайний агродрон для посіву? А ось у Голландії звичайний фермер перестав задумуватись та спробував втілити цю думку в реальність. Він використовував безпілотник для посіву покровних культур. Реалізація цієї ідеї належить голландському фермеру Піму Клойштеру, на чиїй фермі вирощують зернові та злакові, розводять велику рогату худобу, а також продають насіння. Разом з компанією Клойбел він тестує різні суміші насіння, покращуючи їх родючість і біорізноманіття. А ось рішення щодо використання дрону прийшло під час дощових умов у травні, через які посів майбутнього врожаю міг настати значно пізніше. Великою перевагою дрону є можливість сіяти у будь-який час, навіть найбільш вологому ґрунті. А ми знаємо, хто сіє в грязь, той буде князь. Тоді як трактор та сівалка просто застрягнуть. Дізнавшись про таке використання дрону, провінція Зеландії в Нідерландах, де живе Пім, хоче перевірити, чи може такий метод сприяти підвищенню родючості полів. Тому готові виплачувати компенсацію за використання подібної технології. І компенсація немаленька – від 50 до 130 євро за гектар. Але зауважу, щоб сіяти дроном, на насінні повинна бути оболонка, куди вже входять споживчі речовини. Схожа тенденція на використання дронів в якості посіву врожаю спостерігається вже і в інших країнах. Приведемо приклад з Бельгії, в якій дрон використовували для посіву озимого жита. Там також відмітили перевагу безпілотника в зниженні навантаження на ґрунт та потреби в гербіцидах. Уявіть тільки, куди можна буде подіти деякі наші дрони після початку спокійного життя в країні. Вже можна починати розробляти плани масового озеленення нашої неньки.
Відійдемо від новинок техніки та винаходів та під кінець скажемо про події у світі, а точніше у Фінляндії. Трактори фінських фермерів раптово почали поводити себе дуже дивно. Як з'ясувалось пізніше, причиною подібної проблеми, як вже давно не дивно, виявилось через Росію. Це почало відбуватись на східному кордоні Фінляндії, де місцеві фермери почали скаржитись на перешкоди у роботі з GPS. Через відсутність потрібної інформації трактори не зрозуміли, як їм поводитись та у якій місцевості вони знаходяться, через що було пошкоджено не одне поле. Приведу приклад, який вже стався. Лінія руху трактора, яка має залишатись межу приблизно 10 см, через збій легко перетворилась на межу до 2 метрів. Це вже призводило до неправильної роботи у самому її початку. Подібна ситуація вперше виникла влітку 2022 року, тоді коли Росія вирішила почати не тільки кордони порушувати, а й GPS-сигнали псувати. Тоді це ще не викликало серйозних проблем, але, як вже можна здогадатись, кожним місяцем ситуація становилась все складніше, аж поки у 2024 році вже не стало ще гірше. У вирішенні цієї серйозної проблеми деякі фінські фермери були вимушені перейти на платні системи позиціонування, такі як РТК, які використовують наземні базові станції та додаток до супутників для визначення місця знаходження трактору. Платно, зато без орковської рулетки, від якої будь-якої миті техніка могла стати посеред поля або почати жити своїм життям. Нам би їхні проблеми. Наші фермери вже третій рік живуть у стані війни. Але є ідея. Закликаємо фінських фермерів створити спеціальний батальйон проти. Це були всі новини на сьогодні. Підписуйтесь, ставте лайки, а на нашому каналі ви знайдете ще багато цікавого. Хай вам щастить!